Кривбас відсвяткував вольову перемогу у чемпіонаті Superleague, здолавши непереможний досі «Хімік». На власному паркеті підопічні Ромуалдоса Петроніса почувалися ніяково у дуелі з учасником Єврокубка впродовж стартових п'яти хвилин. За цей час господарі здобули лише два бали, пропустивши десять. І лише ближче до завершення першої чверті Вінсом Фрезьєр у парі з Нейтом Боуі звели до мінімуму відставання біло-червоних. Утім, після спалаху активності криворіжці знову зупинилися, дозволивши центровому южненців Ролансу Фрейманісу створити для візитерів десятиочковий запас. Ось це влучання латвійця допомогло на максимальну дистанцію віддалитися підопічним Карліса Мужнієкса. Щоправда, зробити більше візитерам не дозволив Віталій Мальчевський, котрий до великої перерви залишив від різниці лише чотири пункти. На початку другої половини зустрічі саме він пострілом з-за дуги встановив рівновагу. Тоді як Віктор Кондратовець з серією із десяти очок поспіль у заключній чверті допоміг господарям вирватись уперед. Дмитро Корабльов довів відрив криворіжців до п'яти балів. А намагання Джамала Шулера відвоювати втрачені хіміками позиції згасив плеймейкер місцевої команди Нейт Боуі. Його триочковий змусив южненців застосувати тактику швидких фолів. Однак вона не спрацювала. Кривбас витримав іспит на міцність нервів, тріумфувавши сімдесят сім сімдесят три. Лідер переможців Боуі, окрім тринадцяти очок, записав до власного активу п'ять результативних пасів і три підбирання. Хіміки, серед яких найпомітніше зіграв Пол Ділейні, виграли щит, але невдало виконували дальні кидки, реалізувавши лише три із двадцяти однієї спроби.